Добрий день. Продовжуємо запис домашніх задач. Ну, ці задачі трохи складніші, ніж попередні, але складними їх назвати важко. Тому рухаємось. чотири п'ятнадцять. Під час запису інформації компакт-диск швидко обертається. Порівняйте швидкості руху точок диска, які розташовані на відстанях один і два з половиною сантиметра від осі обертання. Ну, мабуть, найбільш складно в цій задачі це зрозуміти, що таке компакт-диск. Современні діти, сучасні діти, мабуть, можуть цього вже не знати. Але це не важливо для розв'язання задачі, важливо, що це просто диск. А що таке диск, мабуть, ви розумієте. О, тоді переходимо до розв'язання. В нас є диск, на ньому, згідно з умовами задачі, можна виділити дві відстані від центру до якоїсь точки, це R маленька, це буде один сантиметр, і від центру до якоїсь іншої точки це буде два з половиною сантиметра. Обертається диск навколо центра свого, і зрозуміло, що якщо він обертається навколо центра і це одно ціле, то його кутова швидкість однакова і період обертання в нього теж однаковий. А ми будемо порівнювати лінійну швидкість, тобто нам потрібно зрівняти V, а не омега. Звертаю вашу увагу, що можливо було використовувати систему інтернаціональну в цій задачі, можливо її не використовувати, тому що ми будемо знаходити відношення, а тоді в нас сантиметри будуть скорочуватися на ваш розсуд. Формула лінійної швидкості, ось вона записана. V І Т дорівнює два пі ар І Т поділити на період. Періоди ми домовились однакові, два пі константа, тобто відношення швидкості – це відношення радіусів. В нашому випадку я обозначила швидкості з індексами R велика, R маленька і також обозначила радіуси. Тобто ми ділимо, отримуємо, що швидкість більш е, далекої точки в два з половиною рази більше, ніж більш близької точки до центру обертання. Так, наступна задача, вона на ту ж саму формулу, але звучить трохи по-іншому і нас е, запитує, у скільки разів швидкість кінця секундної стрілки перевищує швидкість кінця хвилинної стрілки годинника, якщо секундна стрілка в полтора разу довше, ніж хвилинна. Ну, мабуть, теж є е, проблема, тому що Стріл, е, годинники, які мають стрілки, ви не часто бачите. Якби ми були в кабінеті, в нас на стіні є такий годинник, і ви б його побачили. Тому я тут даже знайшла рисунок такого годинника, щоб ви побачили. Але важко було знайти такий рисунок, щоб секундна стрілка довжиною була в полтора рази довше, ніж хвилинна. Немає, ну, не, не, не знайшла. Тому будемо вдохновлятися. Але довжиною ми вважаємо від центру до краю, не довжину всієї стрілки. У вас навіть в вашому збірнику задач є така зірочка, і там написано: тут і надалі довжиною стрілки ми називаємо відстань від осі обертання до кінця стрілки. Тобто ми не будемо вимірювати від одного краю до іншого краю. Це не, не допоможе нам в розв'язанні задачі. Ми вимірюємо від центра до е, краю. І знову знаходимо лінійну швидкість. І ще на одну звертаю увагу, якщо ви в системі інтернаціональній будете періоди обертання знаходити, ну, мабуть, це саме складно в цій задачі, що секундна стрілка делает повний оберт за одну хвилину або за шістдесят секунд, а минутна повний оборот, оберт робить за е, час або за хвилину, за, або за шістдесят хвилин, вибачаюсь. Тому, якщо ви або за три тисячі шістсот секунд, ну, тобто важливо, в яких одиницях ви будете вимірювати, але важливо, щоб либо це були хвилини, або це були секунди. Щоб вони були однакові, тому що ми знову будемо їх скорочувати. І нам не важливо, буде це система інтернаціональна або ні, а якщо ми зразу не зрозуміли, то зробили систему інтернаціональну, ну добре, молодці, це не помилка. Так, і сказано, що довжина секунд найбільше. Знову записуємо лінійну швидкість, але тепер нам не так пощастило, як в попередній задачі. В нас тільки два пі константа, і це нас не цікавить, а відношення швидкості — це буде відношення радіусів і обернене відношення періодів. Але відношення радіусів нам за умовами дали полтора, тому осталось тільки знайти відношення періодів. Мабуть, ви вмієте умножати полтора на шістдесят, але якщо ви зробили собі три тисячі шістсот шістдесят, все равно скорочується, все равно буде шістдесят. І все равно відношення должно быть дорівнювати дев'яносто. Тобто секунд, е, край, дальній край секундної стрілки, кінець, він обертається в дев'яносто разів швидше, ніж край хвилинної стрілки, але ми должны были її покороче сделать, трохи коротше. І тоді було б именно в дев'яносто разів. Ну, мабуть, все. Розв'язали і цю домашню задачу. Ну, вони, та, не важкі, але потребують трохи помислити. Але дивіться, в цій домашній роботі в нас компакт-диск, стріл, стрілкові годинники, таке. О, зато ми вам підмігнули. Добре. Завершуємо запис. Перевіряйте роботи і відправляйте мені ваші підсумки. Все, відпочиваємо.